Найбільше мені запам'яталася фотосесія до Дня матері, в якій я брала участь зі своєю мамою. Це був дуже чутливий проєкт, дуже такий емоційний. Важливість була в тому, щоб залишився спогад.
Так розповідає відвідувачка простору для жінок та дівчат «Вільна» про один з проєктів, які тут організовують. Простір в Івано-Франківську працює з восьмого березня. За цей час його відвідало понад дві тисячі жінок, повідомила Суспільному його менеджерка Анна Сухар. Загалом в Україні налічується двадцять дев'ять просторів «Вільна». Всі заходи та консультації тут безкоштовні. Вони спрямовані на жінок, які перебувають у складних життєвих ситуаціях чи зазнали гендерно зумовленого психологічного чи економічного насильства, розповідає Анна Сухар.
Ми займаємось виявленням гендерно зумовленого насильства та інших видів насильства і, відповідно, надаємо психологічну допомогу. У нас можна звернутися за індивідуальною консультацією до нашої психологині. Ми також займаємось перенаправленням до різних соціальних служб за правовою допомогою, допомагаємо жінкам з працевлаштуванням та або можемо перенаправити до кар'єрної радниці. Також співпрацюємо з різними іншими громадськими організаціями.
Близько сорока п'яти звернень жінок, які приходять до простору «Вільна» щомісяця, потребують перенаправлення до соціальних служб, які надають гуманітарну допомогу, правову підтримку та працевлаштовують. Цим займається соціальна працівниця, каже Анна Сухар. Також тут працює психологиня. Зазвичай жінки, які приходять на індивідуальні консультації, як розповіла психологиня Лілія Борисова, не ідентифікують психологічне чи економічне насильство. Випадків, коли прямо говорили про насилля, було близько десяти.
Є у нас такі клієнтки, які е, приходять, вони, так, вони говорять про це, що вони вже розуміють, що вони живуть з кривдником. У них питання, у них питання не про те, що там е, я є е, там, жертвою е, домашнього насильства. Е, для них це вже як норма. Вони просто знають, що у них такий чоловік, вони так з ним живуть, а вони починають просто в тих умовах, які вони є, шукати можливості для своєї самореалізації, для свого розвитку.
У просторі «Вільна» організовують різні проєкти для розвитку та самореалізації жінок та дівчат. Потрібна лише попередня реєстрація, каже менеджерка Анна Сухар.
Ми проводимо заняття з йоги для дівчат. У нас є мовні курси англійська, польська мова, творчі заходи, це і макраме є, і глинотерапія у нас є, малювання акрилом. У нас є групові заходи з психологинею, залучені спеціалісти. Зараз у нас розпочалась, розпочались лекції від професійного фотографа.
От, є у нас терапевтичні настільні ігри.
Зараз у просторі експонується виставка колажів художниці з Бахмута Марії Вишецької. На ній авторка представила більше п'ятдесяти робіт, які можна переглянути до дванадцятого липня, каже мисткиня.
Я можу сама реалізуватись в цьому просторі. Я вже проводила тут майстер-клас з колажу і ось зараз проводжу виставку. Ну, мистецтво – це для мене вже така своєрідна терапія, і коли я можу його поширювати і показувати, це для мене краща допомога. Тут на майстер-класі вільний ми обрали вільну тему, щоб вона якось римувалась з тематикою простору. І там жінки створювали колажі від карти бажань до якихось пропрацювань власних сімейних проблем.
Простір «Дружній для жінок та дівчат «Вільна» працює з середи до неділі з одинадцятої до двадцятої години на Південному бульварі двадцять один, розповіла Анна Сухар. З її слів, проєкт реалізується за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Наталія Весоловська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.